Вітаю, шановні, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів. І, як завжди, на нашій площадці ми займаємося лише чесним та прозорим пригоном автомобілів Швейцарії та країн Європи. І вкотре знову у нас у продажі, друзі, ще одна автівка. Автівка, яка може стати вашою, і це є Hyundai IX-35. 2010 року цей автомобіль з оригінальним, лише оригінальним пробігом у 203 тисячі кілометрів. Під капотом стоїть двохлітровий дизельний агрегат з потужністю 135 кВт. На автоматичній коробці передач та, звісно ж, на повному приводі ця красуня. Друзі, ну що, основну інформацію я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цю автівку зі всіх сторін. Не перемикайтеся, не виходьте з цього відео, тому що все цікаве ще попереду. Як ви бачите, шановні, немає взагалі ніяких дефектів попереду автівки. Ні подряпин, ні сколів, нічого негативного. Оптика у відмінному стані, гарна лінзована оптика присутні. Присутні також противотуманні фари на цій автівці. А ми рухаємось до лобового скла. Також сколів ніяких немає, датчики дощу та світла. Зразу надаю вам VIN-код, можете перевіряти свою автівку на різноманітних сайтах та сервісах. А ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо диски. Гарні, стильні, сірі диски, стоїть літня гума 18 розміру. Дзеркальце заднього виду що одне, що друге без дефектів. Є LED-елемент, який буде іншим водієм сповіщати, куди ви рухаєтеся. На дверках. На дверках присутні ручки, а на ручках присутній безключовий доступ. І він є що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. Поверху автівки присутні ось такі релінги та є двохсекційна панорама, якою ви будете задоволені на 100%. Ось так ми поступово з вами перейшли до задньої частини автівки. Позаду також все чисто, все гарно, все збережено, нема до чого тут придертися. Оптика у відмінному стані. Ні запотівань, ні тріщин, звісно ж, немає. Всі шильдики на місцях, що IX-35 CRD, що ВД, що Hyundai, а також присутній фаркоп з розеткою і задні парктроніки. Так і є, шановні, камера заднього виду. Ось вона де схована. Також підемо автомобіль по правій стороні. Корозії ніякої немає, або ж інших якихось дефектів не виявлено. А зараз, шановні, ми будемо рухатися у салон автівки, оглядати автомобіль зсередини. Саме за тим місцем, де ви будете проводити багато-багато свого часу, а саме за кермом цього класнющого автомобіля, який може стати вашим.
Перед тим, як залетіти у салон, розказую, що до автомобіля є два ключики, автомобіль сертифікований та цілком і повністю готовий до нових власників. Оглядаємо дверну карту, ніяких дефектів немає, царапинок немає, все у відмінному стані, є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду з кнопкою автоскладання. На порозі є пластикова накладка, яка убереже поріг від ваших ніжок. По сидіння також все у відмінному стані, ніяких дефектів немає. Хороші шкіряні сидіння з перфорацією та з боковою підтримкою. А також усі сидіння у цій автівці є з підігрівом. Що ж там по асистентам? Є блокування диференціала, допомога при спуску згори є, та кнопка вас не знесла. І, звісно ж, зміна яскравості вашої оптики, аби не сліпити зустрічний транспорт. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем та з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель автомобіля. Показую вам зараз ось так з двору панораму. Гарна двохсекційна панорама, яке ви будете задоволені. А зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Ось так зблизька ще з вами оглядаємо кермо. Можете собі побачити, що ніяких затертостей по кнопочках немає. Це свідчить про те, що автомобіль з чесним та лише оригінальним пробігом. Запускаємо автомобіль. Автомобіль ось так запускається за допомогою кнопки. Автівка запустилась, не потрібно робити ніяких інших маніпуляцій. Ось так виглядає приладова панель автівки. Звісно ж, ніяких помилок нема. Можете зараз собі фіксувати пробіг, який становить 203 329 км. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. На черзі у нас з вами мультимедіа. Ось так виглядає, друзі, мультимедіа у цьому автомобілі. Простенька, але бадьоренька. Виконана ось таких синіх красивих тонах. Нижче двохзонний клімат-контроль, за допомогою якого ви не змерзнете зимою та не зіпрієте літом. Трішки нижче є підігрів сидіння водія та сидіння переднього пасажира. Кнопка парковки присутня. Ще нижче є дві розетки на 12 вольт, вихід USB та AUX. У такому стані рычаг коробки передач, також непоганий стан. Є біля нього кнопка вімкнення еко режиму, за допомогою якої ви будете економити ще і ще більше палива цією автівкою. І менше це буде бити по вашому гаманці. Ручник механічний, є два підстаканники, в яких лежить два ключика до автівки. На черзі підлокітник, ось такий підлокітник високий, він перетворюється у нішу. Теж можна щось собі та й туди покласти. А ми рухаємось з вами доверху. Оглядаємо дзеркало заднього виду. Ось так виглядає дзеркало заднього виду, шановні.
Також все гарно, чітко в ньому видно, воно є з автозатемненням. Рухаємось з вами далі. Є ніша для очків, є світло, звісно, що воно вмикається. Також можна за допомогою ось цієї кнопки відкрити панораму, панорама відчиняється. Другий ряд сидінь, друзі, також у відмінному стані. Дверна карта у порядку, ніяких дефектів немає. Як і говорив, є підігрів другого ряду сидінь. Другий ряд сидінь також, як ви бачите, у відмінному стані. Ось тут є підлокітник, тільки його треба дістати. І він є функціональний з двома підстаканниками. Показую картину, яка буде перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтеся, непогана картина. Все гарне, все збережене, все варте вашої уваги. А ми рухаємось з вами далі. Рухаємося, шановні, до багажника автівки. Ось так виглядає багажник. Досить вмісткий багажник. Присутня полочка, нікуди вона не поділася з цього автомобіля. Можна собі її зачепити, можна її собі сховати. Також під фальшдном є повноцінна запаска, є аварійний знак та ключики. А ми, друзі, не затримаємось, рухаємось далі з вами до правої сторони. Все збережено, подертостей, потертостей ніяких немає. Далі дверка переднього пасажира. Також дефектів немає. Сидіння у відмінному стані, як і панель з цієї сторони. На черзі, друзі, у нас огляд підкапотного простору цього автомобіля. Підкапотний простір автівки також радує. Потьоки масла ніяких немає, корозії немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигун працює справно, без зайвих лишніх шумів. Шумка також у непоганому стані, ніяких порвань немає. Ось такий, шановні, у нас з вами вийшов огляд на цей автомобіль, автомобіль, який може стати вашим. Друзі, можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Всі автівки там опубліковані, є характеристики, є описи до кожного автомобіля. А також, друзі, у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Якщо ж ви шукаєте щось таке, чого у нас наразі немає, ми можемо для вас пригнати будь-яке авто у будь-якому ціновому діапазоні. Ну що ж, друзі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs, до нових відео, до нових звершень.